За 19 тисяч можна S-клас вам пригнати. В Тесловський, звичайно, S-клас. Tesla S, а чого S? Вона більш наближена до такого більш комфортного преміум сегменту автомобіля. 30 тисяч миль пробігу, сотка батарея, це вона сама пишна йде. І вона, дивимося, от тут пише, мало того, що сотка, ще й повноприводна, 100D. Скажете ви, що вона розбита. Глянемо. Зараз я покажу, що вона не така вже і розбита. Дивимося. Ми її беремо в страхових компаній, всі ці машини, тому що не попасти на коту в мішку, що буде десь там щось наліплено. Тільки в страхової. Чому? Вона розібрана. Страхова її розбирає, робить дефектовку і що робить? Все кладе в багажник. А так як ми чесна компанія, в нас завжди все приїжджає в Україну. Ми стараємося за цим слідкувати. Може, десь хтось нечесний литовець якогось болтика підмотає. Але максимум, що я стараюся слідкувати за своїми хлопцями, за своїми доставщиками, за всім. Якщо, може, десь не вслідкував, мені пишіть, я з цим всім розберуся. Тому що ви знаєте, якщо власник компанії, він завжди дбає за якість своєї фірми, щоб всі були задоволені. Але зараз не про це, зараз про еску. Все приїхало. Подивіться, що тут купляти? Тут взагалі нічого купляти не треба в машині. І все гарненько розібрали, все гарнесенько зібрали в машинку, назад поклали. Дивимося, куди прийшовся весь удар. Можемо по підсилювачу побачити. В самий краєчок лівої сторони. Жалюзя, дивіться. Це не жалюзя, ну це із жалюзями теж. <clears throat> Радіатор нижній. Цілесеньке все. Крила, всі цілі. Основний радіатор також цілий. Установочна панель також покладена в машину з всіма замками, зі всім повністю. Фари в ногах лежать, може, там видно. Да, видно. Зараз її збираємо, дивимося, чого не вистачає, замовляємо по мінімуму. І клієнт отримує супер тачку за супер гроші. Подивіться, скільки такі руки коштують. Який рік? Зараз я вам ще скажу рік точно. Тесла, 19 рік. Це вже на Інтелі, на всьому. 19 рік, 19 тисяч в Україні. 100D, максималка. Я думаю, вони від 30 коштують. Такі 30-ка, мабуть, від 35 навіть. Можете самі порахувати вигоду, приганяти електрокари з Америки. Так що ми можемо в цьому вам допомогти. Якщо вам потрібна тачка, ви завжди знаєте, до кого звернутися. До наших хлопців, до мене. Звертайтеся, я з радістю вам допоможу в пригоні і придбанні вам автомобіля. Так що компанія «Intertrade».